Доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогодні у нас засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні депутати Сітало Андрій Миколайович, Єрмошкін Петро Миколайович. На повістці дня у нас сьогодні питання про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік в частині врахування міжбюджетних трансферів. Е, Заслуховуємо е, Кірпічову Ларису Івановну, начальника міського фінансового управління. Будь ласка, Лариса Івановна, да.
Шановні присутні, шановні члени комісії, пропонуються наступні зміни. А саме, з державного бюджету нам надається дві субвенції. Це субвенція на покращення харчування учнів початкових класів, е, субвенція з державного бюджету на, за рахунок коштів, отриманих від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй, сума її двісті дев'яносто дві цілих п'ять тисяч гривень. І наступна субвенція – це доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Е, Сума її чотири мільйони чотириста дев'яносто тисяч сімсот гривень. В зв'язку з цим пропонується внести зміни, а саме включити ці субвенції до дохідної частини бюджету і, відповідно, до видаткової.
Угу. Є. Петро Миколайович, є запитання?
Не маю.
Немає.
Пропоную голосувати.
У мене теж запитань немає. Пропоную голосувати. Я за.
Я за.
Все одноголосно. Рішення прийнято. Пропоную виносити дане питання на сесію. Все, дякую, Лариса Івановна.
Дякую вам.
Дякую, Петро Миколайович.
Дякую.
Да.
Да.